Доброго дня усім. І хочу повідомити про те, що тема нашого брифінгу є надважливою. І сьогодні ми з Анастасією Пентек хочемо надати максимально інформування не лише для представників засобів масової інформації, але і для усіх мешканців Закарпатської області, отримувачів державних допомог. Ми би хотіли, щоб з цього приводу не виникало жодних інсинуацій, думок, чуток, пліток. Тому сьогодні ми готові відповісти абсолютно на всі запитання, які будуть виникати в процесі цього брифінгу. Про що йдеться? 1 липня абсолютно все внутрішнє адміністрування по всіх видах соціальних допомог буде здійснювати Пенсійний фонд України. Мова йде про те, що прекрасно розуміємо, що ця інформація, можливо, буде хвилювати отримувачів державних допомог, і хочемо повідомити, що для них абсолютно нічого не змінюється, навіть навпаки. Враховуючи те, що IT-система Пенсійного фонду України є найкращою станом на сьогодні в Україні, то передача адміністрування державних допомог на Пенсійний фонд України значно полегшить процедуру реєстрації, адміністрування і виплат цих державних допомог. Якщо більше інформації, то хочу сказати про те, що в нашій області завдяки цим змінам розширюється можливість для кожного потенційного отримувача державної допомоги звертатися тепер не лише в ЦНАПи, не лише в сільради і в громади, але і у мережу відділень Пенсійного фонду України, які зараз є на території Закарпатської області. Тобто ми би хотіли в першу чергу заспокоїти кожного мешканця Закарпаття, отримувача державних допомог, абсолютно жодних ускладнень або якихось інших проблем в зв'язку з тим, що передається адміністрування на Пенсійний фонд України, немає. Що я би хотіла ще додати? Дозвольте мені навести декілька цифр, які, думаю, будуть всім цікаві. Мова йде про те, що станом на 1 липня 2025 року у нас в області зареєстровано понад 123 тисячі внутрішньо переміщених осіб, майже 79 тисяч осіб з інвалідністю і близько 100 тисяч отримувачів державних допомог з вразливих категорій населення. І за 24 рік департаментом, районними та міськими управліннями соцзахисту було адміністровано отримання державних допомог на суму понад 4,2 мільярди гривень. І це кошти, які отримують безпосередньо мешканці в наших громадах. За перше півріччя 2025 року ця сума склала 1,7 мільярда гривень. І для порівняння обласний бюджет Закарпатської області становить 2,3 мільярди гривень. Ці цифри я назвала для загального розуміння того, які обсяги фінансування надає держава для тих осіб, які є вразливими категоріями. Тому мова йде про те, що плавно передавши абсолютно всі справи і види державних допомог до Пенсійного фонду України, який тепер є який буде адмініструвати ці види допомог і проводити виплати, я би хотіла надати слово Анастасії Пентек, яка і далі ще більш детально поінформує, що ж буде відбуватися далі по адмініструванню і цих виплатах.
Дякую, Ольга Валеріївна. Я в першу чергу хочу подякувати управлінню департаменту соцзахисту, так, все ж таки за порозуміння, за співпрацю в тій частині передачі цих функцій. Як ви вже почули цифри, так, скільки у нас в області є таких одержувачів, який це масив баз даних і так далі. І буквально, ну, всі ми добре знаємо, що постанови були прийняті буквально 25-26 червня. Реально ми, як то кажуть, мали для підготовки, для того, щоб це зробити, 2-3 дні. На сьогоднішній день нам по трьох постановах, це 695 постанова, 765 і 766. Це ті постанови Кабміну, які регламентували нам цю всю передачу. В плані було Мінсоцполітики і Пенсійного фонду прописані терміни, порядок передачі баз даних, відомостей і тому подібне. Нам вдалося в області це оперативно спрацювати і передати це все Пенсійному фонду. На сьогоднішній день система Пенсійного фонду опрацьовує ті всі бази даних, заливає, скажімо, з бази, які працювали на СОПД і СС, У єдину нашу базу ІСС. Тобто виплати і так же само, як у нас база є ДСВ, це мається це виплата субсидій пільг, які ми забрали. Порядок самого, скажімо так, інформування, переформування баз даних і виплати у нас буде в пенсійному фонду, скажімо, поділятись. Тобто у нас працювати будуть три системи. Це ППВП, як ми називаємо, це призначення виплата пенсії всіх допомог. Друге, це буде ДСВ, це де субсидії, пільги і так же само оці виплати по 695 постанові. І третя у нас система ТСС, це система, яку нам передають і адміністратором буде являтися Мінсоцполітика. Тобто ми будемо в ній працювати. АСПД комплекс, який був у соцзахисту, він заливається в нашу цю базу і, відповідно, зараз, повірте, дуже кропітка робота йде для того, щоб вже можна було зробити повне нарахування на липень місяць і, відповідно, по тих датах і термінах, які були отримувачем отримали ці виплати, вона в області у нас і по всій Україні, не тільки в області, люди мали отримати ці виплати. Це перше. Друге, для того, щоб забезпечити ту роботу, тобто так, ну, ми повинні так же само зрозуміти, що сам перехід, він завжди є болючий. І це ще було сказано Ольгою Валеріївною, що да, зараз розширили можливість передачі нам документів для призначення допомог не тільки ЦНАПи громади, але і пенсійні сервісні центри. Значить, нам зараз встановлена ця програма, де спеціалісти наші, скажімо так, навчаються, тому що це все нове, яке повинно навчитися працювати, для того, щоб надалі продовжити цю роботу. Одне відмічу, що якщо у ЦНАП і громади приймали паперовий варіант і електронний варіант цих всіх видів допомог, то пенсійний фонд паперових варіантів приймати не буде. Фактично громади ЦНАПи на все в електронному виді повинні засканувати весь пакет документів, який необхідно, і подавати нам вже в електронному форматі. Так же само наші сервісні центри на рівні області, так же само в електронному виді прийшов наш відвідувач, сканує весь пакет документів, як і пенсії, і, скажімо, і інші субсидії, і видає на руки, повертає їй оригінали всі документи, а решта опрацьовується все в електронному виді. Щодо, скажімо так, щоб не було десь людям боляче, що от невчасно отримає виплату і подібне. Да, я не виключаю, що може бути десь якась помилка, може бути якась помарка і так далі, десь хтось з бази випаде. Це є життя, це є цикл. Але повірте мені, що все одно всі ті доплати, вони будуть за додатково, як називається, відомості, опрацьовані і людям доплачено.
Тому зараз збоїв таких, скажімо, в цій програмі, в цій, ну, як от, скажімо, такого би не організації, чи що будемо казати, прийому передачі в нас в області немає. Де в нас є внутрішні якісь питання, ми, Оля Валеріївна, вирішуємо. Інколи, значить, стараємося порозуміти одне одного, і їхню боль, і нашу боль, тому що в кожного своя біль є, так? Але це не мають відчувати наші отримувачі, оскільки ми всі працюємо на благо наших людей. Може бути така біль, що ті, які подали пакет документів на призначення пенсії, тому що 25 червня соцзахисту був повністю закритий доступ до призначення допомог. Значить, фактично 25 по 30 число громади, що приймали і що залишилося неопрацьовано соцзахисту, вони передаються нам актами передачі, і відповідно ми ці всі справи опрацьовуємо і будемо давати на виплату. Так же само передача, крім того, щоб люди не хвилювалися, що я подав документи в соцзахист, а мені що з ними буде. Інше, ну, крім того, там дуже багато буде, скажімо, як і ті ж питання пенсійних посвідчень, так, отрималися, тому що ми знаємо, що наше пенсійне посвідчення виготовляється електронне, яке подається заяву через Пенсійний фонд України, через підприємство, відповідно, яке воно формує. Значить, ми на сьогоднішній день ще перебираємо всі пенсійні посвідчення, які залишився залишок соцзахисту, відповідно актом передачі. От фактично на сьогоднішній день ми маємо завершити цю передачу і будемо їх виписувати, ну, по мірі тій людині, яка повинна буде мати право на цю допомогу. До лютого 26 року. Лютого 26 року формат пенсійних посвідчень буде такий же самий, як і на призначення пенсії. Ті пенсійні посвідчення, які люди отримували так, з датами, термінами до, вони залишаються, виписи соцзахисту, вони залишаються дійсними до дати, яка була ними проставлена для приводу. Разом з тим, діти, ніяких пакетів документів або щось інше нам доносити зараз не потрібно буде. Але в подальшому, скажу, навірно, буде потрібно. Чому? Тому що коли буде заливка баз, коли будемо вже її бачити на системі, будуть випадки, і це Оля Валеріївна знає, де проводиться верифікація. Верифікацію ми вже неодноразово говорили, це нам дає Мінфін і так далі, де буде перевірятися дані, що в базі є. В першу чергу це має бути паспорт, код ідентифікаційний, так, повністю. І якщо заміна паспорта була, вона повинна бути заново нам подана. На жаль, ми тих людей, якщо це в базі не буде, виплата буде, навірно, призупинена. До тих пір, поки людина нам не донесе і не верифікує. Це вимоги не тільки нас, це вимоги держави. Ми так працювали із пенсіонерами, які нам доносили. Дуже важко в тих питаннях, що людина поміняла старий паспорт на картку, за пенсійний фонд забула, що треба донести новий пакет документів. Нові свої, ну, скажімо, ID-картку, приписку, де вона проживає. Але нам тоді Мінфін блокував, і ми змушені були таких людей викликати за є анкета РЗО, да, де вона поновлюється. Але є такий випадок, що людина отримує не тільки одну виплату, а декілька. І, на жаль, і як і пенсію, там, і пільги, і субсидії. Фактично ми тоді, коли опрацьовували вже в РЗО його нову заяву із кодом або із паспортом, значить, вона фактично падала всі три системи, в яких ми працювали, для того, щоб оновлення було повністю так, як воно відповідало ідентичності. Щодо допомог, є питання по чорнобильцях, да, їх там дуже багато в тих випадках, і на харчування і так далі. Зараз по тих напрямках ми працюємо. Так же само чорнобильці всі, решта будуть отримувати і надалі ті виплати. Але знову повернуся, що якщо взяти по постанові, то там і навіть прописано, що до 1 жовтня, з 1 жовтня, здається, да, якщо буде проходити оця верифікація людей, ми будемо викликати людей, навірно, повідомляти для того, щоб вони до нас ідентифікацію. Да. Планується фізична ідентифікація людини до 1 січня 2026 року, для того, щоб забезпечити уже повністю правильно, скажімо так, відображення баз даних людини як особи. Інше, що хочу сказати, що крім цих трьох постанов, які були прийняті, да, про які я назвала, є ще така 371 постанова, це прийнято Міністерство соцполітики, яка з 1 липня вступила в силу. Це нова постанова, яка не адмініструвалася управлінням соцзахистами. Тобто мова йде про те, що матері або люди, скажімо, отримувачі допомоги, які отримали декілька видів допомог, 3, 4, там малозабезпечена сім'я, ще інші доплати, подають нам заяву для того, щоб держава програма прораховує, якщо ці всі три види допомог або 4 вона отримує менше, ніж 4600, то ті 4, 3 допомоги або 4 вона буде їх, як кажуть, анулювати, вона буде подавати заяву і буде отримати тільки ці 4600. На сьогоднішній день ми вже на вчорашній день отримали 26 таких заяв. Порядок буде такий, що при подачі цієї заяви на цю базову соціальну допомогу, значить, ми заводимо всі дані. Програма має, а це, скажімо так, адміністрування проводиться Мінсоцполітикою, це їхня програма, вона буде автоматично прораховувати людині, чи вигідно, тобто її дохід і розрахунок отримання допомоги. Якщо це буде 4600, а інші, наприклад, які вона 3 отримала в сукупності, буде на там 3000, 3200 і так далі, Тоді автоматично нам прийде повідомлення, рішення про те, що людина має право на цю допомогу. Тоді ми змушуємо ще раз людину викликати для того, щоб вона подавала заяву на цю допомогу, якщо є її бажання. Якщо ні, вона має право від нього відмовитися. В разі, якщо, скажімо, буде перевищувати, тобто ті три виплати чи чотири допомоги, які вона отримає, буде більше, ніж 4600, тоді, саме собою, буде рішення про її відмову в тій допомозі. Так, ну, це експериментальна така постанова, побачимо, як в нас в області спрацює, як воно буде. Так, ну, поки попередньо в області ми працювати будемо по прийому документів, які ми не опрацьовані зараз допомоги, які нам буде органом соцзахисту передані. Ми будемо працювати в себе в області. Щодо територіальності, то ми думаємо, що це буде трошки пізніше. Чому? Тому що по інформації Мінсоцполітики ми поки що не бачимо, порядка півмільйона, біля 500 тисяч є неопрацьованих призначених допомог по Україні. Значить, для того, щоб їх всіх опрацювати, скоріше спеціалісти, які до нас із захисту перейшли вже, їх буде підключено до тої центральної системи екстериторіальності, і вони будуть призначати допомогу, ну, скажімо, те, що їм впаде, з якої області, для того, щоб ми вийшли на нуль, щоб у нас заборгованості у липні місяці по новопризначених допомогах, тобто або тих, які не встиг соцзахист по певних причинах опрацювати, були пенсійним фондом опрацьовані, тобто хто буде мати право, відповідно, буде отримати, хто ні, значить буде відмовлено, дивлячись від того пакету документів, який ми приймемо. Так. Ну, це, що я вже сказала, що звертатись до пенсійного фонду не потрібно буде, ну, в разі тільки тоді, при самій зараз передачі, так? А вже коли піде процес опрацювання і коли вже буде нарахування, так, тому що нам на сьогоднішній день соцзахист передав повністю базу даних, передав інвентаризаційні відомості, передав нарахування. Відповідно, ми після заливки в базу нашу буде йти наше нове нарахування, готуватися буде відповідна заявка, і ми тоді вже побачимо, яка картина, який стан, скільки коштів. Ну, скажу зразу, може бути такий випадок, що в нас буде десь, як ми називаємо, двойники, так, яка отримає виплату і нас, і отримає виплату соцзахисту. Це буде конкретно перевірятися. Якщо там щось було не так, відповідно, звісно, у нас виплата буде призупинена. Ну, пенсію точно що ні, але доплати можуть бути призупинені. Так, що ще я... Ну, перелік, я думаю, я вам не буду називати, тому що він дуже великий по всіх постановах.
Да, 39 всього видів.
Ви їх бачите, 39 видів допомог.
Да.
Так, щоб їх всіх загружати, воно не потрібно. Я вже, чесно кажучи, на пам'ять ще всі не пам'ятаю, тому що нам скинуть ці всі нормативні документи. Ми зараз ці всі постанови вивчаємо, готуємо. Скажу так, що у нас дійсно Пенсійний фонд України проводить щоденно по 2-3 селектори, да, тому що, повірте мені, це об'єм роботи дуже великий. Якщо у нас в області тільки 100 тисяч, так, що казати по інших областях, де найбільше. І щоб його вчасно працювати, є дуже питань багато організаційних програм і тому подібне.
Позиція пенсійного фонду так, щоб людина не відчула, я думаю, Мінсоцполітики переході на ті виплати. Але, ще раз скажу, життя є життя, робота є робота. Я не виключаю, що може бути деякі, само собою, десь невстигання, недопрацювання, невчасно, але разом з цим все воно буде допрацьовано, і люди, які будуть мати право, обов'язково ці виплати отримають.
Колеги, в нас все. Повторюся, ми працювали, управління соцзахисту області працювали і суботу, і неділю, і до пізньої ночі для того, щоб ми вчасно могли передати всі справи і щоб жоден закарпатець на собі не відчув якихось, скажімо, якогось негативу у зв'язку з цим. Тому, закінчуючи наш брифінг, позиція з пенсійним фондом наша спільна є такою, що ми би хотіли заспокоїти кожного отримувача і запевнити кожного отримувача державних допомог, кожного закарпатця, що абсолютно кожен, хто має на це право і буде в подальшому ці виплати отримувати. У нас все. Якщо будуть якісь запитання до нас, то, будь ласка, колеги, можемо відповісти.
Так.
Прошу.
Уточнити з приводу три системи пенсійного фонду, які будуть працювати: пенсії, от пільги і оце третє, ви сказали про ці виплати, адміністрування Мінсоцполітики. Що це мається на увазі?
Ні, це, дивіться, є програми, в яких ми працюємо, так? Є програма ППВП, це називається призначення пенсії. Це є програмний продукт Пенсійного фонду України. Є програмний продукт ДСВ, це субсидії пільги. Це є програмний продукт, який розроблений, скажімо так, Пенсійним фондом України. І система ЄСС – це програмний продукт, який працює, розроблений був Міністерством соцполітики, так, Ірина?
Да.
І от оцей програмний продукт, він залишається і надалі за Мінсоцполітику, але в нього вливається, скажімо, ну, технічно, так, АСПД, яке в них було, ми давно, ми ще в 18 році відійшли від АСПД, так? Ми прийшли на цю програму АПП. Значить, одна кількість виплат у нас вливається в наше ППВП і ДСВ, ну, субсидії, решта заливається в систему ЄСВ. От, наприклад, при народженні дітей, так, які отримували допомогу про народження дітей, це от ті виплати, які до 3 років мами отримують. Одноразово, ну не одразу, а потім, де розвивається ППВ. Оцю систему вони зараз повинні були залити повністю на київський рівень у їхню систему ЄСВ.
Ну, я думаю, що це такі наші технічні і вузько спеціалізовані терміни, і навряд чи звичайний пересічний, да, громадянин може їх порозуміти.
ЄСС. Ну, технічно, внутрішнє, це для вас спонсорно.
Тому я думаю, щоб просто не загружати нашими професійними термінами мешканців, ми будемо вам вдячні, що ви максимально повідомите про те, що абсолютно ніяких додаткових ускладнень не буде.
І департаменту жодних Жодного стосунку до цих виплат немає.
Більше з 1 липня департамент і інші структурні підрозділи соцзахисту не мають відношення до нарахування, адміністрування і подальшої виплати. Ні. Оце головне.